двохсотп'ятиріччя із дня народження видатного українського поета і письменника Тараса Шевченка. І цю дату у Львові відзначили з розмахом, з цілим рекордом України. чотириста сім бандуристів одночасно виконали два твори Кобзаря – «Заповіт» та «Реве і стогне Дніпр широкий». У заході взяли участь музиканти віком від восьми до сімдесяти років. І всі подробиці зараз нам розкаже Марта Шикула, кореспондентка П'ятого. Вона все це бачила наживо, на власні очі, готова ділитися деталями. Марто, мої вітання. Вже розказую, як у Львові відзначили день народження Тараса Шевченка і трошки більше про цей рекорд.
Вітаю, колего. На двісті п'ятий день народження Тараса Шевченка на центральній площі біля пам'ятника Кобзареві зібралося кілька сотень людей. чотириста сім із них – це були бандуристи. До Львова вони з'їхалися із різних районів Львівщини, зголошувалися самі. Організатори кажуть, що бажаючих було дуже багато, але просто не помістили їх на центральній площі. Музиканти від восьми років до сімдесяти. І усі разом вони у супроводі хору «Дударик» та львівських виконавців виконали «Заповіт» та «Реве і стогне Дніпр широкий» Шевченка. Прошу послухати, як це гарно звучало.
Я щаслива, що саме зараз у річницю Шевченка ми тут збираємося. Це дійсно є знакова подія для усіх бандуристів, бо Шевченко і кобзарство – це дуже такі нерозривні поняття.
Тут є представлені як і колективи мистецьких навчальних закладів, і шкіл початкових, так і таких, як коледж культури і мистецтв, коледж музичний імені Людкевича, музична академія, і також є професійні виконавці. Партитури для цих творів, сучасне аранжування написав відомий український композитор Іван Небесний.
День народження Тараса Шевченка у Львові щорічно відзначають масово та урочисто, але такий патріотичний флешмоб влаштували вперше, тому масове виконання шевченківських творів одночасно такою кількістю музикантів увійшло у Книгу рекордів України. Далі пряма мова.
У цей Шевченківський день, в двісті п'яту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, у Львові встановлено новий рекорд України, з чим я і вітаю місто Львів. Подібний рекорд саме, що коли зб-, коли збиралися бандуристи на одній локації у дві тисячі шістнадцятому році, був у Херсоні, але там зібралося всього сто тридцять двоє бандуристів.
І на завершення заходу традиційно львів'яни до підніжжя пам'ятника поклали квіти. Колего.